Заняття розвиток мовлення, тема "Будинок для зайчика". Діти, подивіться, до нас завітав зайка, але він чомусь такий засмучений. Що сталося, зайка? Лисичка вигнала з хати зайчика. У лисички хатинка розтанула. Вона попросилася жити до будиночка зайчика і вигнала його. Хитра лисичка, що ж тепер робити зайчику? Давайте йому допоможемо збудувати нову хатинку. Виростає красень дім, не злічити вікон в нім. В кожнім світла, світла, перечудові житла, а балкони кольорові, наче ті стрічки шовкові, наче райдугу наш дім замість пояса надів. Дім не одірвать очей, в дом тисячі людей, хто побудував цей дім, дім – це гарно жити всім. Діти, а хто може збудувати будинки? Так, вірно, це будівельники. Ось подивіться на картинці, які вони гарні. Давайте розглянемо, які речі допомагають будівельнику будувати дім. Це в нас каска, ножиці, рукавички, цеглики, пила, бетонорозміщувач, дриль, цемент, будівельна лопатка та інші прибори. А ще, щоб побудувати будинки, людям допомагають машини, будівельники. Зараз ми їх назвемо. Самоскид, бетонорозмішувач, екскаватор, трактор, каток, кран. Діти, доки ми з вами дуже добре працювали та дізнавались все про будівництво, наші будівельники вже побудували для зайчика яскравий та гарний будинок. Тепер наш зайчик не сумний, а дуже задоволений, що в нього такий гарний будинок. Він дякує вам за допомогу і каже до побачення.